У Лозівській громаді проходить співфінал проєкту педагогічного визнання «LOZOVA EDUCATION Prime». За подальшу участь у конкурсі змагаються двадцятеро педагогів громади. Вихователька дитсадка у селищі Лиманівка Інна Машукова не очікувала, що її відберуть до другого туру, адже на початку конкурсу була понад сотня конкурсантів.
Такий приємний був сюрприз, і тому тепер сьогодні я на виборі фін, ну, у фінал.
Вчителю фізкультури Лозівського ліцею номер три Олександру Іщенку конкурс дає можливість ділитися власним педагогічним досвідом. До того ж, вчителю подобається формат проєкту.
Це е, анонімний формат. Ніхто не знає, хто подавався. Не буде такого, що я того знаю, а того не знаю. Дуже хочеться потрапити, звісно ж, далі. Е, У нас е, дуже серйозні конкуренти, вчителі всі е, професіонали в своїй роботі. І, звісно ж, це наступний етап може бути дуже серйозним.
У півфіналі конкурсантів оцінює незалежне журі. Здебільшого це науковці харківських вишів. Вони дякують організаторам конкурсу за його проведення та високо оцінюють рівень лозівської освіти.
Спілкуючись із освітянами Лозової, я відчула, що кожен із них робить те, що любить, і любить те, що робить.
Кожен учасник конкурсу говорив про те, що Україна переможе, ми переможемо, що у нас класна освіта, що ми вистоїмо. Така підтримка дуже потрібна сьогодні людям.
Хочу подякувати організаторам за таку надану можливість бути сьогодні на Лозівщині, да, спостерігати досвід своїх же ж колег, педагогів.
Організатори конкурсу кажуть, секрет успіху проєкту простий, адже тут педагогам дозволено бути собою.
Для того, щоб підвищити престиж освіти в громаді, для того, щоб підтримати своїх колег, для того, щоб не зупинятися на досягнутому і дати ще один поштовх нашим колегам для майбутнього розвитку, щоб вони побачили, що їх працю оцінять, ми придумали такий конкурс.
За ініціативою Лозівського міського голови Сергія Зеленського в нашій громаді відбувається конкурс педагогічної майстерності. Це наймасовіший конкурс педагогів за всю історію, мабуть, освіти.
До фіналу проєкту проходять семеро конкурсантів. Очікується, що за головний приз вони змагатимуться в дитячому таборі Буковеля, коли учні громади відправляться туди на відпочинок. Вікторія Кожедуб, Ярослава Дубіна, Максим Сабельніков, Т Р К Лозова.